Що ви випадково дізналися про своїх друзів чи знайомих? Спекотного літа кондиціонери працюють постійно, тому коли настає осінь і погода стає трохи прохолоднішою, багато людей відчиняють вікна і вимикають кондиціонер. В один із таких вечорів я підслухав, що у моїх сусідів стоп-слово було млинці. Протягом наступного року я щоразу вставляв це слово в розмові з ними. Я кілька років знімав будинок зі своїм близьким другом. Одного разу я знайшов його сорочку серед своїх випраних речей, тому вирішив скласти її і прибрати до його шафи. Відкрив її, вважаючи, що в ній лежать сорочки, але побачив, що половину шафи займають підгузки дорослих розмірів і іграшки для дорослих. Кілька тижнів не наважувався запитати його про це, але все ж довелося зробити це, бо я не міг забути про побачене. Він неохоче розповів мені про свої пристрасті, але це було дивно, оскільки він завжди був дуже прямолінійним хлопцем. Проте пізніше він вже сміявся, коли мій брат приніс мені піцу на Різдво і я отруївся, і потім без зупинки срав і срав. Мій друг залишив мені кілька підгузків на моєму ліжку, поки я був у туалеті, з запискою, хоч я й не намагався використовувати їх в таких цілях, але тобі вони точно потрібніші. Не хвилюйся, вони всі одного розміру, тобі точно підійдуть. У мого хлопця був знайомий, який міняв дівчат як рукавички. Мій хлопець запитав у знайомого про це, тому що особисто йому таке життя не здається привабливим. Далі була приблизно така розмова. Мій хлопець: чому ти витрачаєш стільки часу і зусиль заради 3 хвилин задоволення, а потім кидаєш їх? Його знайомий: що? Ти можеш протриматися аж цілих 3 хвилини? А як? Ми з моїм хлопцем зустрілися з нашими близькими друзями, які теж були парою. Ми зустрілися вранці, щоб випити смузі. Вони згадали, що в суботу планують їхати в Бруклін на оргію, і це доволі просунутий захід, бо чоловіки можуть потрапити туди тільки за запрошенням жінок. Я сказала: нічого собі, дуже цікава система. Хоча насправді подумала, куди ви, блін, поїдете? Я знаю свою подругу з самого дитинства. Вона з дуже релігійної родини, і я уявити не могла, що вона таким займається. І так, ви правильно зрозуміли, там жінки запрошують чоловіків. Тож якщо я правильно зрозуміла, вона вже була на тій вечірці і вирішила піти туди ще раз, запросивши свого чоловіка. Отже, у мене були сусіди зверху, дуже приємна пара за 60 років. Чоловік щойно вийшов на пенсію, тому що у нього була невиліковна стадія раку мозку, і він хотів провести залишок життя з дружиною, займаючися улюбленими заняттями. Лікарі дали кілька місяців, але в підсумку він протягнув 1,5 року. Загалом, час від часу я чув зверху божевільні звуки, характерні для дорослих утіх. Йдеться про звуки, які можна почути тільки в жорсткішій полуничці. Одного разу я почув, як сусідка, назвемо її Сьюзі, крикнула «Давай, залий мене повністю». Іншим разом я почув, як вона крикнула «Відшльопай мене своїм м'ясистим прутнем, здорованю». Враховуючи, що вони були такою милою-милою парою, мені було дуже дивно чути таке. Але знаєте що? Чувак просто брав усе від залишку свого життя. І я радий, що він і його дружина прожили цей короткий період наповну.
На фестивалі аніме, на який я пішов з другом і його дівчиною, я дізнався, що вона какає, коли доходить до піку. Вони зустрічалися з коледжу, і адміністрація час від часу публікувала сердиті оголошення з проханням більше не срати на підлозі в туалеті. Усе почало ставати на свої місця. Боже, краще б я цього не знав. Тепер я точно знаю, чого мій матрас в кімнаті так погано пахне. Більше ніяких гостей. Одного разу вночі ми грали в «Я ніколи не» у наметі. Мій друг, мега крутий чувак, його любили буквально всі, грав з нами. Я знав його вже майже 10 років, познайомився з ним в коледжі. Він просто до біса крутий. Я знав, що він любив експерименти в інтимі, і зазвичай, коли у нього не було дівчини, у нього була подруга з привілеями. Прийшла моя черга загадувати «Я ніколи не». Я ніколи не смоктав піструнець, сказав я. Він опустив палець. Я подивився на нього в повному шоці. Якого хріна? Реально? Запитав я його. Він подивився на мене з абсолютно серйозним виразом обличчя і сказав: це називається життя. Я дізнався, що мій друг і його дружина, коли ми попросили їх наглядати за будинком під час нашої поїздки, чпокалися в кожній кімнаті, а також на моєму мотоциклі. Змінено. Я дізнався про це за кілька місяців. Ублюдок сам мені розповів. Його дружина також згадала про це. Мотоцикл являв собою зроблений на замовлення Харлей із широким низьким сидінням. Я майже впевнений, що вони займалися на ньому непристойностями. Після цього мені було важко насолоджуватися їздою на моєму мотоциклі, а зрештою я продав його. Я часто заходив в Craigslist до того, як там ввели заборону на все, що хоча б нагадувало оголошення про побачення або інтим. Одного разу я розмістив там оголошення і отримав відповідь від колеги з мого відділу, який пропонував переспати з його дружиною. Тобто він прямо написав: «Хочеш переспати з моєю дружиною?» Під час використання вбудованої системи повідомлень поштова адреса приховується, але ім'я облікового запису електронної пошти відображається. Я побачив у листі ім'я мого колеги, воно було досить рідкісним, і він прикріпив фото своєї дружини. Обличчя було приховане, але у неї є унікальні татуювання, які запам'ятовуються, тому я навіть не сумнівався, що це була вона. Дружина друга попросила подивитися насос від їхнього басейну, тому що він протікав, і я сказав їй, що зазирну коли-небудь. Вона сказала, що вони не замикають ворота, тож я можу просто увійти у двір, якщо нікого не буде вдома. Загалом я припаркувався у провулку, підійшов до переднього фасаду будинку, і на під'їзній дорожці не було жодної машини. Тому я пішов до заднього подвір'я, де розташовувався насос басейну. Знайшов проблему, сходив у машину по запчастини, полагодив насос. Поки копався, я помітив щось краєм ока, підняв голову і побачив у вікні будинку свого приятеля в лівчику і прозорому халатику.
Загалом мій друг розповів усій нашій компанії, як його дівчина запитала, яка у нього улюблена гра. Він відповів, що це Rainbow Six Siege. Вона погуглила і запитала, які у нього улюблені персонажі. Він сказав Марк Чандер і Кавейра. Вона попросила у нього $100. Він дав їй гроші. Через якийсь час вона покликала його до себе додому. Він прийшов до неї і побачив, що світло було вимкнене по всьому будинку. Удома нікого не було. А раптом щось стрибнуло на нього і збило з ніг. Він подивився і побачив, що це його дівчина в костюмі Кавейри, приклала щось схоже на ніж до його горла і запитала, де знаходяться його друзі. Потім вона кивнула в бік стільця, і він побачив, що на ньому лежить костюм Марка Чандера і пачка презиків. Після цього вони одружилися. Він сказав, що у нього просто не було шансів. Психотерапевт моєї дружини випадково дізналася про наше доросле життя набагато більше, ніж хотіла б знати. Дружина робила дуже багато дорослих фотографій і відправляла їх мені і писала, що вона хоче зробити, коли я повернуся додому. Вона відправляла мені всі ці повідомлення, але в якийсь момент випадково вибрала не той контакт і відправила все своєму психотерапевту. Моя найкраща подруга в універі зустрічалася з випускником. Він закінчив універ і кинув її. Через рік його брат вступив на ту саму спеціальність, і вона почала зустрічатися з ним, позбавила цноти обох братів. У Болгарії, якщо хлопець переспав з двома сестрами, ми називаємо це малий шолом. Великий шолом – це коли з матір'ю і донькою. Вітаю вашу подругу з тим, що вона завоювала малий шолом. Я думаю, що раз вона позбавила їх обох цноти, то це можна назвати золотим малим шоломом. Пішов на вечірку до друга, який був релігійним і переконаним консерватором. У розпал вечірки він кудись зник, і я вирішив знайти його, щоб попрощатися. Знайшов його в одній із кімнат, де він і його найкращий друг дивилися гей полуничку. Я сказав буквально таке: нічого собі, в житті не подумав, що побачу таке. Мій найкращий друг у старших класах зробив переді мною камін-аут. Мене це не особливо шокувало. Більше мене шокувало відкриття, що його постійні жарти про відсмоктування у іншого мого найкращого друга насправді не були жартами. Мій сусід по квартирі якось раз зламав ліжко після того, як привів додому свою дівчину. Поки що все цілком ординарно. Кумедний випадок, але таке трапляється. Але потім я згадав, що допомагав йому зібрати ліжко, коли ми переїхали. У чувака було ліжко із залізними рамами. І як дідька лисого вони примудрилися його зламати. Моя мама дуже сильно не хотіла використовувати протизаплідні пігулки, але була завжди рада замість цього зайнятися цим через дупцю. Дякую тату, що надав мені цю мегацінну інформацію, але моя дівчина точно не така.
Мій найкращий друг одружився з дівчиною, з якою зустрічався зі школи. Я знав, що вони обидва одружилися незайманими, чого я не знав і про що мені повідомили тільки після того, як вони розлучилися, що за 10 років шлюбу у них було всього близько 20 разів. Дружина, мабуть, не отримувала задоволення і чпокалася тільки коли хотіла завагітніти. У них народилося троє дітей. Кожна вагітність виходила легко і швидко. Вона не дозволяла йому ганяти лисого або дивитися полуничку, хоча він все одно робив це потайки. Це ніяк не було пов'язано з релігією чи чимось таким, тільки з її ставленням до близькості. Мій друг, який не знав кращого життя, просто думав, що так у всіх подружніх пар. Зараз він одружений на неймовірній жінці, яка точно любить чпокатися і більш ніж готова компенсувати йому роки без любові і ласки. Я ще ніколи не бачив його настільки щасливим. Я розпила пляшку вина з найкращою подругою, і вона зізналася мені, що перебуває у вільних стосунках, і її хлопець дивився, як вона чпокається з іншими. Пізніше він заскочив до нас і розповів, що йому дуже подобається так робити. Одного разу я була на вечірці, де пила і розмовляла з компанією подруг. На вечірці провели негласний аукціон. Одним із товарів була красива дерев'яна сервірувальна дошка, яку зробив син моєї подруги. А дружина її сина, так, це була невістка і свекруха, пожартувала про те, що її чоловік любить хвалитися тим, що він може витворяти своїми інструментами. Здавалося б, вельми стандартний жарт. Потім вона розповіла ще історію, яка вразила мене. Виявилося, що ці дві пари якось разом поїхали в Вегас. Однієї ночі під час поїздки вони чи то займалися цим вчотирьох, чи то мінялися партнерами. Вона сказала, що зітхнула з полегшенням, коли переконалася, що її син схожий на її чоловіка, бо до народження не була впевнена на 100%, хто батько дитини. Моя щелепа впала на підлогу. Один друг випадково проговорився, що його дівчина, з якою він давно разом, регулярно зраджує йому, а він відвідує психологічні семінари, щоб спробувати змиритися з цим. Зазвичай я не засуджую людей, але це серйозно вплинуло на мою повагу до нього. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більш чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!